я пацанам кажу, ось ось Інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть, де ти на роботу. Взагалі. Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости, всі пости і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь роботи, чи десь на настройки відрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в інсті, які щось... я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки ходять, що заплачують собі. я до них підійшов і говорю: це батьків тебе багаті чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не робиш, звідки гроші в тебе. Він каже: Та ось в Інстаграм публікую, реклама мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в общем. Я пацанам кажу, ось тут інстаграм, на ньому можна заробляти. Он кажуть, да пил, на роботу вообще. А я говорю: мені оце інтересно. У, у мене даже телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав, Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони вмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. Я цим займався, понів як в гру якусь ігра. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. А що ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, що представиш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там, результати, або ж підписників не збільшиться. Поставимо таку цену невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були моїм точніше, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в общаю якусь живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. Я тогда зрозумів, що слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. І Я після того в онлайні, і все, і ніде вообще не випався, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежність від цього, всі отут втикають. Все в онлайні, Вообще, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеки YouTube смотрят, понимаете? На телеки вже телек не смотрят. Ну от так вот так